Так пізно розпускається хризантема. Ось в такому бордовому кольорі. Я придбала десять кущиків, з них вижило дев'ять. Побачимо кінцевий результат. Це вже останні квіти, які мають цвісти на моєму квітнику. Чоловік вже займається тим, що приклеює плиточку, так як і я хотіла. Ось так воно виглядає. Не знаю, чому хтось сказав, що виглядає ніби в лікарні. Мені подобається, буде легше мити підлогу. І нарешті вже я зможу отут поставити свій столик з дзеркалом. Довгоочікувана мить. Ну, і з цієї сторони також всю плитку поклав. Тут я зможу ставити всілякі свої шампуні, масочки, таке інше. І якщо все буде добре, докладе ще ось цей шмат коло крану. Хто дивився мої відео раніше, той пам'ятає, що тут була величезна е, така дірка, яку він заробив гіпсокартоном. Загалом йому потрібно поставити таку плиточку по всьому периметру, а тут площа велика. До речі, з цієї сторони я хочу вже поставити полички, на яких буде стояти різноманітні приладдя для ванни. Пралка, пере. Ось, я думаю, що скоро буде видно кінцевий результат. І принаймні я на це дуже сподіваюсь. Дивіться, як гарно виглядає ванна. А як вона була до того, він її замурував, зробив там такий лючок. В разі чого, не дай Бог, якісь труби прорвати, можна буде мати доступ туди. Як на мене, дуже гарно виглядає, ще й повно місця, щоб поставити різноманітні баночки.
Ось, і враховуючи те, що ця плитка нам дісталася безкоштовно, то це взагалі класно. Ще зафугувати потрібно. Я думаю, буде бомба. І, звичайно, ця декоративна штукатурка у ванній. Мені дуже подобається. У нас вже наступив холод, і ми повішали ось такий шнурочок для того, щоб нашого малюка речі і памперси активніше, швидше сохли. Ну і нарешті ми замовили вікно в цю кімнату. Тут в нас є вікно по всій хаті, пластикові вікна вставлені, все гаразд. І залишилось одне ось це нещасне. Я коли заходжу, заходжу а, в нашу спальню, і от там кімнатка малюка, я просто постійно дратуюсь через ось це старе вікно. Наскільки довго я мріяла про нові пластикові двері в кімнаті, настільки довго я мрію про це вікно, тому що там нічого не прилаштуєш, ніякої шторки, ні тюлі, тому що тут конвектор, ми ним активно користуємося постійно. І м- замовили звичайне, одинарне, глухе вікно. По ціні нам сказали, що має бути до двох тисяч. Е, це вже плюс, тому що ми розраховували там, що буде не знати, скільки втридорога з нас здеруть, але будемо сподіватися, що в скорому часі вставимо сюди ось це вікно. І я планую тут також зробити якусь перестановку, тому що це ліжко мене дратує, воно займає дуже багато місця. Ми там зберігаємо постійно якісь речі. Ось. Тут вже Остап порядкує, бавиться собі. Думаю, що на місці ось цього маніжа, дивіться, яку дірку він виколупав. Він так хитається, коли знаходиться в цьому маніжі. На місці маніжа хочу поставити комод, який знаходиться на вітальні, білий. Я думаю, що з цим ша... що з цією шафою він буде класно виглядати. І хочу вже нарешті повішати штори. У мене такі сірі штори, як і е, отут до вікон йдуть, е, щоб закрити ось цей дверний старий пройом. Думаю, що буде виглядати класно. Принаймні, я на це сподіваюся.
Хочу поділитися із вами рецептом, який я знайшла на просторах Тіктоку з листкового тіста. Я придбала цю упаковку тіста по акції, воно коштувало сорок гривень. Воно вже було розділене на чотири частини, я просто розкатую кожну з них і випікаю за десять-п'ятнадцять хвилин приблизно. Для начинки нам необхідно посмажити шампіньйони з цибулею. Це начинка для першого шару. Також нам необхідно зробити соус, для цього я беру сметану, додаю сушений часник та зелень. В мене був заморожений кріп. Ви можете взяти, якщо любите майонез, я просто його не вживаю. Коржі вже всі спеклися, беру перший із них і намащую соусом. Перший шар начинки в мене смажені гриби та цибулька. Далі робимо таку саму роботу, ставимо зверху коржик, намащуємо соусом і наступною начинкою в мене були варені яйця. Я використала їх дві штуки, просто натираю їх на терці і ставлю зверху третій корж. Роблю все те саме, намащую соусом та я використала варену курячу грудку і натираю сир. Ну і зверху на це все діло кладу останній четвертий коржик, намащую залишки соусу та роблю крихту із залишок тіста. Вийшла така собі чудова закуска до вашого столу, можна пригощати гостей, як на мене, дуже смачно. Зараз осінь, а це означає, що сезон синабонів тільки в самому розпалі, тож я вирішила зробити їх ще раз. Рецепт цих чудових та смачних американських булочок з корицею вже є в мене на сторінці, можете переглянути, якщо вам цікаво. Я обов'язково раджу вам їх приготувати. Сінабони вийшли такі смачні, що я навіть не задокументувала, як вони виглядали, але повірте, це було дуже смачно. На наступний день я вирішила приготувати плов, тому нарізаю домашню цибульку, моркву та м'ясо. Чи то через самопочуття, чи через якісь інші обставини в мене, якщо чесно, навіть не було настрою, щоб знімати протягом тижня. Мабуть, це якась осіння хандра наступила разом із дощовою погодою, тож я ледве змусила себе сісти монтувати це відео.
Частину м'яса я вирішила запекти та додати приправи. Як завжди, приправи до м'яса. В мене були залишки, тому я вирішила її використати всю. Ось таку нещодавно придбала дуже смачну приправу, сушені томати з базиліком, вона мені сподобалася. Також, звичайно, додаю чорний а, мелений перець, сіль та гірчицю в зернах. М'ясо ставлю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів в рукаві. Також я згадала, що давно вже не робила сирники, тому час настав. У мене дуже простий рецепт, я їх запікаю, додаю до сиру кисломолочного одне яйце, чотири столових ложки цукру та манки. Ну ось це, власне, плов, який я приготувала. Їм його з бринзою, огірочком та сирнички. Ну і на вечір тісто підійшло, і я приготувала ось такі міні-піци. Я хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, теплі слова. Це дуже цінно для мене, мені неймовірно приємно отримувати таку величезну кількість компліментів від вас. Дякую вам за ваші підписки. До нових зустрічей, на все добре, па-па!